Я вітаю усіх, хто з нами в ефірі Першого міського, проект «Інтерв'ю дня». Чай на столі – це історія не лише про буденний затишок або про вранішній ритуал для багатьох. Свята також складно уявити без чашечки цього ароматного напою, та й торт із чаєм давно вже класика жанру. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про цей напій та секрети його правильного заварювання і також дізнатися про те, як обирати якісний чай, залишайтеся з нами, дивіться далі наш ефір, бо в нас у гостях сьогодні чайний майстер Антон Квітка. Доброго вечора, пане Антон.
Добрий вечір.
Ви прийшли з великим арсеналом чаїв, з багатою кількістю великою посуду. Все це ми обов'язково обговоримо і, я так розумію, продегустуємо трішечки пізніше. Але на початку давайте розпочнемо, власне, з того, такі загальні питання про різновиди чаю. Ну, основні, я думаю, знають абсолютно всі. Це зелений, чорний. Ну, власне, ось це два основних, <laughs> які я знаю. Я знаю, що білий, там є вони і жовті, там різнокольоровий чай є, але це основні.
Да.
Що можна сказати, от ви як експерт, які ви розрізняєте чаї в першу чергу?
Ну, дивіться, тут таке питання, що, по-перше, для більшості споживачів дійсно існує зелений, чорний чай, і ще, може, там існує десь якийсь пуер, і це щось на межі з наркотичними речовинами, щось таке незрозуміле.
Але пуер виготовляється з того самого листя, що й зелений і чорний.
Так. Це, по-перше, що треба розуміти, що весь чай, він виготовляється з однієї рослини. Вона називається Камелія сіненсіс. У неї є два різновиди: це асамський різновид і китайський різновид. І, в принципі, далі йде багато культиварів підвидів, але основне – це ця одна рослина Камелія сіненсіс.
Які чаї вважаються найбільш розповсюдженими у світі, найбільш популярними?
Найбільш популярними, ну, мабуть, ті, які ви сказали, це чорний і зелений чай. Але теж треба розуміти, що там є дуже багато підвидів.
Ну і можна сказати про те, що все ж таки те, як споживає чай світ окремо від там Китаю і Японії, зокрема, це різні моменти, тому що в світі ми звикли пити одним способом, зараз у нас буде чайна церемонія, це щось зовсім інше.
Насправді ні. Тут треба розрізняти. Якщо ми беремо східні країни, зокрема Китай, Японія, то там теж треба розрізняти побутове вживання чаю і вживання чаю саме таке церемоніальне.
Церемоніальне. Угу.
Так. Справа в тому, що в Україні немає багатовічної історії споживання чаю, тому у нас Культура споживання чаю, вона запозичена в основному з європейських країн. А в східних країнах це дуже давня історія, і чай є частиною культури цих націй, цих народів.
Ну і, звичайно, всіх хвилює питання з приводу вартості чаю, бо є аукціони, на яких там за тисячі доларів продають там 100 грам чи 200 грам чаю, тобто дуже дорогий продукт насправді. Чи завозять такі дорогі чаї в Україну, чи можна їх десь придбати, і яка вартість найдорожчого чаю вам відомого?
Ну, дивіться, щодо вартості, ну, якщо ми беремо такий зріз на зараз, на 2022 рік, то роздрібна вартість нормальна для чаю звичайного, повсякденного, якщо ми беремо розсипний чай, який можна купити, наприклад, там 50-100 грамів, то ціна в 100-200 гривень за 100 грамів – це буде нормальна ціна.
Тобто це більш-менш якісний чай.
Якісь Так, це досить цілком гарний чай. За якісь окремі ексклюзивні лоти можна заплатити і 500-600 гривень, а, наприклад, 30-грамова баночка японського чаю церемоніального маття може сягати і тисячі гривень. Ну, це на зараз.
Знову ж таки, що впливає на формування і на таку велику ціну?
Впливає, ну, по-перше, впливає, який це саме чай, наскільки він рідкісний, наскільки він складний у виробництві. Також такий є чинник, як, наприклад, якась жадібність продавця або яку чайну легенду він вам розказує, коли продає чай.
Тобто тут є ще поняття бренду, так, я так розумію, маркетингу, тобто там чай може бути не надто високої якості, але розрекламований і просто...
Так, звичайно. Це дуже часто буває, так.
Тобто тут треба ще <laughs> дивитися, не завжди ціна дорівнює якісті, я правильно розумію?
Не завжди.
Тоді давайте перейдемо до питання, як же розрізнити якісний і неякісний чай, і чи буває якісний чай в пакетиках?
Якісний чай в пакетиках однозначно буває. Одна з історій, яка зі мною сталася, вона якраз з цим пов'язана. Якось я збирався у відпустку, і в мене вдома завжди багато там різних чаїв. І я взяв там перший чай там якийсь з полки і взяв з собою у відпустку. І я дуже здивувався тому смаку і аромату, коли я вже приїхав. Це виявився чай дуже високої якості.
Але він був у пакетиках.
Ну, тому що є ж така упереджена, тепер, як виявляється, думка, що чай в пакетиках апріорі він неякісний. Чи буває він дійсно неякісним в пакетиках?
Буває, пакетик — це просто пакетик, в нього можна насипати що завгодно. І якість — це сировина. Тобто ми беремо будь-який чай, подрібнюємо його для того, щоб він швидко заварювався, і все. І маємо той чай, який ми взяли.
А чому чай в пакетиках ну, часто може бути неякісним? Що додають туди? Чому ось немає такого насиченого нормального смаку?
Нічого не додають, просто такий чай. Є чай певних категорій, певні якості, які більше аромату має, менше аромату, більше смаку може віддавати або менше. Дуже часто питають, що там щось якісь... щось підкрашує там воду, щось таке додають. Це все такі несенітниці, нічого не додають.
Тобто якихось кольорових не хімічних сполук?
Це ні, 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 ні. Чай колись використовувався сам для того, щоб фарбувати щось, так.
Фарбувати щось так. Угу. Які солодощі пасують до чаю? І чи вживають у Китаї там, чи в тій же Японії чай з чимось солодким? Чи це якась окрема історія, що чай п'ється без нічого? Бо в нас вже звикли все одно чай, і до чаю щось має бути.
Ні, ну такої історії, прям такої якоїсь заборони, що чай — це тільки чай, такої нема. Наприклад, англійська чайна церемонія, вона завжди з тістечками. Наприклад, ще китайська чайна церемонія, там використовуються спеціальні тістечка, вони називаються моті. І загалом це традиція гостинності. Тобто чайна традиція – це традиція гостинності, і до чаю в будь-якій країні будь-де вам подають щось. І не обов'язково, щоб це було солодке.
А те, що от більшість світу п'є чай такими, не знаю, півлітровими кружками і так далі, от тих же китайців, якщо ви мали можливість спілкуватися, чи японців, це не шокує, не дивує, чи, можливо, вони, як от вони ставляться до такої культури споживання чаю?
Ні, зовсім не дивує, і вони самі дуже часто п'ють чай великими порціями. Маленькі порції – це така більш церемоніальна дія.
Ну і тоді пропоную до церемонії і перейти, бо в нас ще <laughs> не так багато часу попереду, хочеться встигнути, бо я бачу тут багато дуже чаїв. Розкажи про них трішечки детальніше, що це таке, що ти приніс, чим вони відрізняються.
Це чаї, які Які тут представлені, це різні види чаїв. Існує така класифікація китайська, вони розрізняють чаї за кольорами. Вона полягає в тому, що кольори йдуть від найменшого ступеню ферментації до найбільшого.
Найменший це який?
Найменші – це зелені чаї. Далі йдуть білі чаї, жовті чаї, улуни темні і світлі, далі червоні чаї, окремо виділяють пуери, шен і шу-пуер. Шен-пуер, він більше наближений до зелених чаїв, а шу-пуер він наближений більше до таких чорних темних чаїв. Він має свій особливий смак і аромат. І також є в китайській класифікації такий чай, як хейча, чорний чай, і його якраз...
Це по-нашому чорний, так?
Ні, от якраз його не слід плутати з чорним чаєм, до якого ми звикли.
Чи...
Цей чай, до якого ми звикли, він якраз співвідноситься з китайськими червоними чаями. Ось тут у нас представлені зелений чай, лунцин, білий чай, це улун світлий, це червоний чай і два зразки пуер – шен-пуер і шу-пуер.
Угу. І ти можеш розрізняти, в принципі, візуально абсолютно легко, який.
Так, за ароматом, візуально, ну, це з досвідом приходить, коли ти вже можеш.
Угу. А коли людина купує, от давай тоді по ходу ще й давати якісь конкретні поради, коли купуєш чай, на що треба звертати увагу, там, не знаю, форма листя, чи його розмір, чи колір, які основні такі моменти якісного чаю, ознаки?
Це дуже складно, тому що для кожного окремого чаю існують свої певні категорії. Наприклад,
Ну, якщо ми беремо в нас розповсюджені все ж таки здебільшого зелений і чорний, да? Ну, звичайно, є люди, які і пуери там полюбляють і розбираються в них, але такий мас-маркет – це чорний і зелений.
угу.
От якщо на цих зупинитися двох категоріях, то що тут варто?
Форма листа може бути різною. Треба, якщо є така можливість, то треба спробувати його на аромат.
Угу.
І аромат має бути ярким, яскравим, так, і свіжим.
Яскравий, так? Угу.
Ну, це, в принципі, і все. А далі вже
А розмір листя, от є ж вони дуже мілко змелені, є такі прям листки.
це дивлячись, який листок береться у виробництві. Можуть братись тіпси, це найменші і наймолодші листочки, вони ось такі маленькі. Звичайно, з них і отримуємо такий дрібний чай. А можуть братись листя, там, наприклад, другий, третій лист, вони більші. Можуть взагалі для деяких чаїв братись нижні листя.
Але це ж впливає і на смак, я так розумію, так чи ні?
Так.
Так, звичайно.
А на якість не впливає. Тобто, в принципі, кожен з цих чаїв вважається якісним, великий, маленький, немає різниці.
Ні. Так, звичайно. Да.
Бо коли, знову ж таки, пам'ятаю, була реклама, де показували, акцентували на тому, що зриваються саме верхні <laughs> листочки, і це також маркетинговий хід, я так розумію, так що...
Так. Дивлячись для якого чаю. Для деяких чаїв це важливо, для деяких чаїв тіпси не підходять.
А, навіть не підходять.
Да. Ну, тобто пуери дуже рідко роблять з тіпсами, наприклад.
Тобто критерії головні – це аромат, в принципі, він головний критерій.
Да. Да, і далі смак. Ну, в крамниці ти ніяк не спробуєш, це треба вже купити, тому краще брати невеликими обсягами.
Спробувати обсягами так, щоб потім, якщо не сподобається, розуміти.
Так.
Ну і, власне, розкажи трішечки про ті прибори, які перед тобою є, що це, для чого. Бо тут, ну, є зрозумілі, в принципі, нам всім, я думаю, чашечки, заварничок, а якісь от <laughs> пензлики майже, я не знаю, лопаточки, що це таке?
Да. Та, це просто інструменти допоміжні. Основне це приладдя для китайської чайної церемонії. І потрібно розрізняти, наприклад, китайську чайну церемонію як гунфу-ча або пінча. Гунфу-ча – це найвища майстерність чаю, це прям церемонія-церемонія, коли всі учасники знають, що їм робити, там медитативні дії.
Просто сидіти, пити це <laughs> не пройде.
Да, тобто там потрібно дотримуватись якихось правил. А пінча це використовуються ті ж самі приладдя, але в основному це проходить в якійсь дружній компанії, у спілкуванні, можна там поскролити Інстаграм, що завгодно, і це все приправляється заварюванням чаю.
А ось ті церемонії, які для туристів, це які, от коли приходить людина і їй майстер проводить церемонію, ну майже так, як в нас з тобою зараз, це до якої відноситься?
Ну, намагаються зробити гунфу-ча, щоб людина відчула культуру, чай і все.
Максимально. Ну тоді давай розпочнемо. З чого розпочинається церемонія, які є етапи, трішечки прокоментуй.
По-перше, треба розуміти, що у нас є і для чого. Перше, що ми маємо, це гайвань. Гайвань, в ній заварюється безпосередньо чай. Це може бути не обов'язково гайвань, дуже часто використовують ось такий чайник. Ми будемо використовувати гайвань. Я спеціально взяв прозору, щоб ми бачили, що відбувається.
Було видно. А, до речі, традиційний посуд, він скляний чи, я знаю, з глини часто комплекти такі?
Буває з глини. Чайники в основному робляться з глини.
Гайвані в основному використовуються порцелянові.
Угу.
Але й буває і такий варіант скляний.
Скляного набору. Угу. Що відбувається далі?
Далі у нас є чахай. Це спеціальний такий посуд, куди зливається чай. І після нього з нього вже розливається по чашкам.
В цьому також є якийсь сенс, що от такі декілька переливань перед тим, як чай потрапить вже до чашки нарешті.
Так, звичайно, тому що чай заварюється досить швидко, і якщо виливати з гайвані безпосередньо в чашки, то в одній чашці і в іншій може бути різний чай.
Одразу. Угу.
Ще цей посуд називають гундаобей. Це море чаю.
І я так розумію, що такого, як ми звикли залити в чашку окропом і там хвилин 5-10 він постоїть, тут такого не буде, так? Тобто все швидко відбувається.
Тут більш швидко, тому що тут ми заливаємо чай етапами: один раз, другий, третій, до 15 заварювань чаю ми можемо зробити, тому вони мають бути трошки коротшими.
З якого розпочнемо, чи, можливо, це буде навіть єдиний, тому що <laughs> я не думаю, що на всі в нас вистачить часу. Що б ти порекомендував?
Я пропоную заварити пуер.
Який? Ну, давай. <laughs> Я не проти, бо я не знаюся настільки на чаях.
Угу.
Цікаво спробувати.
По-перше, ми прогріваємо весь посуд.
Це також обов'язковий етап.
Так, це допомагає розкрити чай. І весь посуд ми прогріваємо в тій ж послідовності, що й будемо заварювати чай.
До речі, а зазвичай під час церемонії якусь музику вони ставлять спеціальну, чи це в тиші має відбуватися?
Так і іноді ставлять.
Там ритуальної музики для цього спеціально немає.
Спеціальної немає.
А на якість води звертають вони увагу це в традиційних культурах саме чайних?
Ну, дуже багато де можна прочитати, що використовують лише якусь спеціальну воду з якихось там гір, джерел.
Джерел.
Да. Насправді, ну, звичайно, очищену воду використовують.
Бо вона все ж таки впливає на якість, на смак, я так розумію, так, дуже сильно.
Звичайно.
Угу.
Звичайно.
А ось та фігурка, яку ти зараз так поливаєш <laughs> кип'ятком.
Це чайна фігурка, вона майже завжди присутня на дошці.
Це...
Вона має якесь іноді сакральне значення, але більш практичне значення її полягає в тому, що на неї зливається вода, залишки чаю, і вона дозволяє не розплескувати все це.
Угу. Тобто, якщо просто зливати отак на дошку, це було б не настільки акуратно, так?
Та можна і просто на дошку, але буде менш естетично.
Угу. Тобто це також елемент церемонії, так? У традиційній така фігурка обов'язково присутня.
Так. Так.
Яка кількість чаю береться для, от, якщо на двох церемонія людей?
Для заварювання, ну, якщо у нас гайвань приблизно 200 мл, то береться приблизно 8 грам. Це набагато більше, ніж для європейського стилю заварювання, коли береться з пропорції 1 грам на 100 мл.
Ну, 8 грам це от в ложках, <laughs> це скільки там, чайна ложка чи менше? Чи тут так не?
8 грам такого чаю і такого – це різний об'єм, тому краще скористатись вагами.
Угу. А ти вже можеш на глаз, так, на око приділяти, скільки треба?
Да, я приблизно дивлюсь, скільки так, щоб воно потім не випадало з гайвані.
А, до речі, я зараз згадала, що є такі красиві в'язані чаї, які розкриваються як квітка. Що це за різновид такий?
Це теж такі чаї, вони заварюються в основному в прозорому посуді.
Вони також популярні в Китаї, мені здається, так, що, ну, чи це більше в нас?
Більш туристична така.
Угу. Красива історія. Це, власне, вже церемонія триває, так? Тобто ось буквально 10 секунд і ти зливаєш цей перший чай.
Перший чай, першу заварку я зливаю для того, щоб промити чай, позбавити його від пилу, а також щоб вода зайшла в самі чаїнки, і це дозволить нам більш яскравий смак і аромат потім отримати.
Отримати. Угу. І я так розумію, ця перша порція зараз знову буде купати <laughs> фігурку.
Іде до чайної фігурки. Так. Їй також можна прогріти додатково чашечки наші.
Чашечки. Угу. До речі, а чи діє така порада для звичайного нашого заварювання, щоб промити перший раз, ну, от в чашці, ну, як ми традиційно заварюємо, чи варто це робити, чи це не настільки обов'язково?
Дивлячись, який чай. А в основному це не обов'язково і не варто робити, тому що чай, до якого ми звикли, який ми можемо придбати в супермаркеті, він робиться з асамського різновиду камелії, і він дуже швидко віддає весь смак і аромат. І якщо ми першу заварку зільємо, ми зільємо весь смак і аромат чаю.
Угу. Піде, так.
Тепер починається найцікавіше, бо це, я так розумію, вже можна буде пити.
Так.
Це вважається другим заварюванням, чи це як перше?
Мабуть, це перше заварювання.
Все ж таки таке.
Перше це було таке, ми просто промили чай.
Угу. Угу.
Ось бачимо, як він віддає вже
Скільки треба чекати? Колір.
колір. Так.
Це ще раз нагадаю, це пуер,
Так, це шупуер.
який наближений до чорного чаю в нашому розумінні, на смак.
Умовно, так.
Угу.
Але це вважається постферментований чай. Це чай, який пройшов додаткову обробку, це вологе скирдування.
Угу. Чорний такого не проходить, так? Тому в цьому відмінність.
Ні, ні.
Скільки чекати, от плюс-мінус, якась чітка має бути витримана таймінг?
10-15 секунд, може трошки більше. Чим далі йде заварювання, тим більше потрібно чекати.
Тобто перший раз, коли заливаємо, ну, перший справжній раз, я маю на увазі, це буквально до 15 секунд, і можна вже смакувати.
Так, так. І тут теж таке питання, дивлячись, який саме чай, як швидко він відкриється. Прошу.
Цукор не додається. <laughs> Дякую. Дуже, до речі, легкі, дуже виглядають більш важкими, а насправді дуже легкий у руці.
Не в цей раз. Які відчуття?
Ну, він точно не схожий на чорний, от дійсно, ну, тому що, я думаю, всі знають смак чорного чаю. Це щось інше. Мені не складно його з чимось порівняти, тому що він такий терпкуватий і досить насичений, як для 15 секунд заварювання він дуже інтенсивно пахне, насправді, і
Угу. Ну, з досвіду я так розумію, що цей чай може витримати десь до 12 заварок, десь до 6 він буде таким насиченим, насиченим, і далі потроху буде стухати аромат. І він постійно буде трошки змінюватись, і за цим дуже цікаво спостерігати.
інший. Ну, десь 12 таких чашечок, це приблизно 200 мл буде, да? Плюс-мінус, трішки менше.
Та, плюс-мінус так.
Дуже цікаво. <laughs> В традиційній церемонії цукор не додається, правильно?
Ні, ні, ні.
Це прям <laughs> не мовітон такий, так?
Але можуть додавати якісь тістечка або ще щось.
А що ще не можна робити під час церемонії? Те, що, можливо, ми звикли, а от в Китаї не роблять. Які от якісь речі, які табу?
Ну, якщо це таких табу прям я не знаю, особливо якщо це пінча, така дружня атмосфера, коли там друзі збираються і просто п'ють чай, але заварюють саме проливами. Такого не знаю. Але якщо це іде якась гунфуча церемонія або церемонія японська, де заварюється маття, то там, звичайно, дуже жорсткі правила.
Прям правила, які навіть туристи мають їх дотримуватися.
Да, прям правила туристів та інструктують: це робіть, це не робіть, тут кажіть, тут не кажіть.
Це майже релігія чайна.
Так, звичайно.
І все ж таки кілька слів хочеться ще про інструменти почути. Що це, ну бо 12 разів ми просто не встигнемо заварити його.
Угу.
Розкажи, що ще ти приніс з собою, для чого всі це приладдя.
Так, ну ще я приніс показати чайник, я вам вже показував. І це інструменти для японської чайної церемонії.
Маття, так? Яку вони традиційний чай не заварюють от в такому розумінні.
Маття, да. Вона
Ну, я маю на увазі чорний, там зелений.
В побутовому, так, звичайно, заварюють.
А в церемонії?
В основному вони п'ють листові чаї, але для церемонії використовують чай маття.
Угу.
Японська чайна церемонія, вона відрізняється від китайської прагненням до мінімалізму, але більш жорсткими правилами проведення.
Правилами. Угу.
В японській чайній церемонії використовуються лише оці приладдя. Це тяван, спеціальна чаша, де і заварюється чай, і з якої потім п'ють чай. Це тясаку, спеціальна бамбукова паличка, ложечка.
Ложечка така, паличка навіть, да. Угу.
Да, це ложечка-паличка, за її допомогою відміряють потрібну кількість чаю на порцію.
Кількість. Угу.
І часен, це бамбуковий вінчик. За його допомогою збивають чай.
Причому я чула, що має бути саме бамбукове, тобто не там залізним, не якимось іншим, а саме от бамбукове приладдя.
Так, найкраще збивається бамбуковим, так.
Угу. Угу. Тобто мінімум предметів, але <laughs> максимум правил.
Так, звичайно.
Антоне, я дуже дякую. Це надзвичайно цікаво було все почути. Я впевнена, нашим глядачам також. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Інтерв'ю дня» був справжній чайний майстер Антон Квітка. Ми смакували чаї, дегустували, говорили про чай. І сподіваюся, що ви також тепер зможете обрати якісний гарний чай, який в Україні також продається. Всім бажаємо смачного нового року, тому що дійсно настрій, як би там не було, створюємо в тому числі ми самі. І чайна церемонія – це один з таких способів, за що дякуємо сьогодні нашому гостю. Всіх ще раз зі прийдешніми святами і до зустрічі на Першому міському.
Дякую, що